Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс з SEO просування онлайн-сервісу по продажу автобусних квитків Kolobus. Клієнт звернувся до нас з метою збільшення трафіку з пошукової системи Google. Завдяки комплексному підходу з SEO-просування ми змогли всього за 8 місяців підняти відвідувальність сайту з органіки більш ніж в 50 разів. Почали працювати ми з грудня місяця. На старті зафіксували всі показники сайту і, як бачимо по графіку, відвідуваність сайту з органічного пошуку складала трохи більше 300 людей на місяць, а вже у серпні 17 804 людини з органіки. Також значно збільшилась видимість сайту в пошуку. Досягли ось таких результатів: більше 2000 нових ключових слів та значна динаміка зростання проекту. Що ми для цього зробили? Провели комплексний аудит сайту, проаналізували конкурентів, склали семантичне ядро сайту, оптимізували сайт під ключові слова та швидкість завантаження, розробили стратегію по нарощуванню зворотніх посилань та успішно впровадили її. Це нам дозволило досягти таких гарних результатів: 17 804 відвідувачів сайту. Бажаєте отримати такі результати? Звертайтесь. Compas Agency – комплексний інтернет-маркетинг з результатом.